Болонські вудки Magician, або, як в народі вже їх назвали, Магікан. Ці вудки у нас ідуть 4 метра, 5 метрів і 6 метрів. Вони підходять під боковий кивок, тест у них іде 50-100 грамів. Вага 268 грамів вудка. Це 5-метрова, конкретно це 5-метрова. Матеріал карбон. Давайте подивимося. Вудки підійдуть на коропа, на білого амура. З таким тестом вони відмінно підходять під боковий кивок. Якщо потрібно буде, то бокові кивки і катушки під ці вудки також є в наявності. Ну, вудки міцні. Дивіться, вона не гнеться під своєю вагою, це як струна. То є такі вудки, що заявлено 100 грам, а вона гнеться як сопля. Ну, навіть коли помахав, то гнеться тільки верхушка. Класні вудки для замовлення. Переходьте в шапку профіля.